Україна передасть Кім Чен Ину його полонених солдатів, якщо північнокорейський диктатор організує обмін на українських військових. Про це заявив президент Зеленський. У телеграмі глава держави наголосив на можливості такого обміну і зазначив, для тих солдатів із КНДР, які не хочуть повертатися, можуть бути інші варіанти, зокрема наближати мир через поширення правди про цю війну корейською мовою. Раніше Служба безпеки України розповіла подробиці про полонених північнокорейських солдатів. Таких наразі двоє. Один із них каже, що їхав на навчання, а не на війну з Україною, а інший був снайпером в армії КНДР. Обидва не розмовляють ані англійською, ані тим паче українською, тож із ними спілкуються через перекладачів у взаємодії з розвідкою Південної Кореї. Сеул, до речі, навіть навів дані про втрати північнокорейських солдатів. Загинуло вже близько 300 і ще 2700 поранені. Південно-корейська розвідка твердить, що високі втрати серед солдатів із КНДР пов'язані з їхнім нерозумінням сучасної війни, наприклад, марною стрільбою по безпілотниках.
Наразі захоплені північно-корейські солдати не висловили наміру переїхати до Південної Кореї.
국정은 우크라이나 정부 당국과의 실시간 공조를 통해서 북한군 2명 상태와 보호 진술 내용을 입수했습니다.
Україна може розглянути можливість обміняти їх на українських військовополонених, яких утримує Росія.
그 내용을 조금 소개해드리면 이 두 명은 정찰 교구 소속의 전투로 2,500명이 파견되었는데 그때 동시에 동반해서 파병된 것으로 소속이 확인되었고, 두 번째로 북한 당국이 파병 급여에 대한 약.
Але, на переконання Національної розвідувальної служби, бажання полонених воїнів із КНДР є найбільш важливим, бо відповідно до конституційних цінностей вони розглядаються як частина народу Південної Кореї. Якщо вони захочуть перейти до Південної Кореї, розвідка вестиме переговори з Україною.
Чи може Кім Чен Ин погодитись обміняти своїх вояків і чи дозволить йому бодай думати про це кремлівський диктатор? Обов'язково пишіть, що ви думаєте про це в коментарях до ефіру на Ютубі. І, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а я